Галина Малик. Третя подорож Алі. Частина друга, розділ 10, в якому Сашко з Недосайтом дізнаються, що Алю схопили байдики. Сашко разом з новим другом не зводили очей з будиночка карлика Недочеревика. Вони боялися пропустити щось важливе. Минуло не так багато часу, коли раптом двері, які ще секунду тому на стіні не було, відчинилися. З них вийшло двоє опецькуватих хлопців. Сашко придивився до них, намагаючись щось пригадати, і ледь не скрикнув у голос. Він теж упізнав Сякуся й Такуся. Було видно, що колишні престолонаслідники щойно чубилися, в одного теліпався надірваний рукав, а в другого комір, і вони ще й досі на ходу досварювалися. «Якби не ти!» – форкав один, наче їжак. «Ні, це якби не ти!» – відповідав йому другий. «Я б уже з нею одружився. Ні, це я б уже з нею одружився. Хто ти?» – презирливо кривлявся Сякусь. «А вже ж не ти!» – відповідав йому Такусь. Та подивися на себе, хіба ти можеш сподобатися самій переможниці злого карлика Недочеревика? А хто може? Може, ти? Звісно, я. Я завжди їй подобався більше. Ти? Коли це ти їй подобався? Та завжди. І коли я відписувався за неї у королівській канцелярії, і коли показував їй нашу класну кімнату, і коли... Бе-бе-бе, перекривив брата Такусь. Сякусь зупинився і сказав. Ти хочеш у чоло? Ні, це ти хочеш по шиї. Ну тоді зараз дістанеш. Ні, це ти зараз дістанеш. Ще мить і милі братики знову вчепилися б один у одного, але Сашко, який усе це слухав, вирішив втрутитися. Переконавшись, що байдиків не видно, Сашко вийшов з кущів просто перед носом Сякуся й Такуся. Фері, що сидів на плечі в Сашка, здивовано витріщив очі на двох однаковісіньких товстунів. Від здивування папуга спочатку переступив з ноги на ногу, а потім нахилив голову, зазирнув у очі Сашкові і крикнув: «Відчуй різницю!» Брати вмить перестали сперечатися і втупилися в Сашка. «Привіт!» – сказав Сашко. «Як ви тут поживаєте?» Тільки почувши його голос, брати впізнали давнього знайомого. Забувши про свою сварку, вони загорлали. «Інструктор-конструктор, ти звідки тут узявся?» Та Сашко не мав наміру нічого пояснювати, натомість він спитав. «З ким це ви збираєтесь одружуватись? Чи не з Алькою?» Усмішки братів знову зів'яли. «А тобі що до того?» – спитав Такусь. «Може, ти сам хочеш з нею одружитися?» – спитав Сякусь.
А як же, біжу і падаю. Коліться краще, що з нею, де вона? А її схопили байдики, єхидно повідомив Такусь. І повели до в'язниці, додав Сякусь. Так що поквапся, біжи визволяти, поки їй не відрубали голову. Але ми все одно встигнемо перші. Ми зараз напишемо ябеду матусі, а вона подасть її королеві, я більше не буді. І королева накаже її звільнити. І я перший одружуся. Ні, я перший. Тут Сякусь штовхнув Такуся, аж той задер ноги і кинувся бігти. Такусь підхопився і кинувся за ним навздогін. Мить, і колишні престолонаслідники зникли з очей. Сашко похитав головою і сам до себе пробурчав. Все помінялося в цих країнах, тільки ці два бовдури так бовдурами і залишились. І лише зараз до нього дійшли останні слова королівських синочків. «Альку схопили!» – гукнув він Недосайту. «Я чув», – сказав той, теж вилазячи з криївки. «Завтра сюди зійдуться всі обіцянки-цяцянки, аби подивитись на страту. Збіжаться усі сяктаки та інші прислужники. Треба поквапитись, щоб визволити друзів, у нас залишилася одна ніч. Ану, спробуймо їй подзвонити». Але Недосайт похитав головою. Не варто навіть пробувати. Перше, що вони зробили, це відібрали в неї мобільник. Можеш бути певен. А якщо ми подзвонимо, вони можуть нас знайти. Як? За пеленгом. Хіба тут навчилися знаходити за пеленгом мобільники? Так, усі мобільники в Недоладії зв'язані між собою. Це як мережа, і всю цю мережу можна прослуховувати з комп'ютера. Включився і слухай чужі розмови. А як вони до цього додумались? Хто вони? Це ми додумались. Адже це були наші мобільники. Але не для того, щоб слухати чужі розмови, а щоб покращити зв'язок. А коли тут з'явилась Недофрейліна, вона порадила, я більше не буді, відібрати в недоладян усі мобільники і роздати своїм бульбашкоголовим підлеглим, і переробити центр зв'язку на центр підслуховування. А ще всім недоладянам заборонили під страхом смертної кари мати комп'ютери. Стривай, стривай, отже, вони могли підслуховувати й наші розмови. Недосайт подумав і похитав головою. Не думаю, адже у вас своя мережа. Але тепер вони неодмінно підключать Ален телефон до своєї. Отже, зможуть підслуховувати і твій телефон, і абияків. Тому розмовляти нам з ними не можна. Ні в якому разі.
Частина друга, розділ 11, в якому з'являється канцелярський пацюк. Ну що ж, сказав Сашко, тоді не залишається нічого іншого, як спробувати пробратися до замку і знайти в'язницю. Ех, шкода, що Альки немає з нами. Вона б знала, як туди пробратися. Я теж знаю, несподівано сказав Недосайт. Я працював у комп'ютерному центрі замку. А що, як ми проберемося до цього комп'ютерного центру і спробуємо зв'язатися з ними звідти? Вигукнув Сашко. А Алька вже нам розповість, як потрапити до підземелля. Для цього треба зламати пароль, а там же сидить кібер, поправив окуляри Недосайт. Він на мить замислився. Між брів у нього залягла зморшка. Нічого, щось придумаємо, сказав він начебто сам собі. Гайда! Хлопці рушили до замку. Вечоріло. На вулицях Недограду вони почали помічати підданих королеви «Я більше не буде». І що ближче вони підходили до замку, то більше зустрічали обіцянок-цяцянок. Сашко торкнув товариша за рукав. Ти бачиш, раніше їх тут стільки не було. Ну, а як же? Вони збираються сюди за наказом першого недорадника. Хочуть завтра насолодитися стратою. Сашко насунув бейсболку на очі і пригнув голову. Він боявся, щоб його не впізнали. Напевно, вже всі байдики і сяктаки попереджені, кого треба ловити. Сашко увесь час насторожено поглядав довкола, чи не побачив сяктака номер 66. Власне, боявся, аби той їх не побачив. Та, на щастя, його не було. Папуга Фері сидів на Сашковому плечі і у пів ока роззирався довкола. Бульбашкові обіцянки ходили неквапом вулицями Недограду. Вони почувалися дуже впевнено. Неонові обіцянки, що почали засвічуватися на крамницях та будинках, переливалися на їхніх задоволених бульбашкових обличчях. На хлопців ніхто не звертав уваги. Аж ось і площа перед замком. На вежі з годинником величезними літерами було написано: «Обіцяємо бути вірнопідданими». Сашко прочитав ці слова і гмикнув. Це означає, що вони зрадять свою королеву за першої ліпшої нагоди? А вже ж, вони ж обіцянки-цяцянки. Перед ворітьми замку працювали теслі. Вони зводили поміст для страти. Видно було, що працюють вони з примусу, бо їхні обличчя були дуже нерадісні. Довкола них походжали байдики з кийками на плечах. Ну, і як ми проберемося до замку? Спитав Сашко. Нас туди ні за що не пустять байдики. Дивися, скільки їх перед ворітьми. А хто тобі сказав, що ми будемо пхатися у ворота? Гайда за мною, махнув рукою Недосайт.
Він звернув на стежину, порослу бур'янами, що звивалася попід стіною замку. У найнепролазніших заростях знайшов непомітні залізні дверцята і тричі стукнув у них. Дверцята з немилосердним вищанням відчинилися. За ними друзі побачили вузький коридор, освітлений тьмяною електричною лампою. А в коридорі стояв Пацюк! Від здивування Фері каркнув, як ворона, і закляк, наче вдавився своїм карканням. Сашко теж здивувався, але не подав виду. Адже пацюк був не просто пацюком, а ошатно вбраним пацюком. На ньому був костюм з краваткою і навіть лаковані черевики. І Сашко здогадався, що це канцелярський пацюк, про якого розповідала йому Аля. Це й насправді був він, вчений історик Пацюк, що теж переселився з країни сяктаків до Недоладії, аби писати її історію. «Привіт», – сказав Недосайт Пацюкові. «Як ти тут? До тебе перший недорадник ще не добрався?» «Зась йому до мене», – похмуро сказав Пацюк. «Я їхніх обіцянок не слухаю, і тому вони на мене не діють. Нам треба пробратися до комп'ютерного центру, щоб зв'язатися зі своїми друзями». «Я в курсі», – сказав Пацюк. «Ходіть за мною». І вони подалися коридорами замку. Дорогою канцелярський пацюк тихесенько сповістив. У центрі працює кібер. Це вірно піддана особа, зрадник, що прийшов з країни Якоськів і найнявся на роботу до «Я більше не буду». «Я знаю», – кивнув головою Недосайт. «Його зробили за це великим начальником. Скоро він закінчить роботу і забереться геть. Тоді ми проберемося до центру. У мене є запасний ключ, так що проблем не буде. Сигналізацію ми відключимо, у мене є код, але все треба робити швидко». Вони зупинилися. Пацюк визирнув за рогу, перед ним був комп'ютерний центр. «Будемо чекати тут», – сказав Пацюк. Вони сховалися у темну нішу в стіні коридору. Це була дуже зручна схованка, їх видно не було, а їм було чути все, що відбувається поблизу. Потяглися хвилини напруженого чекання. Та кібермен чомусь не виходив і не виходив. Сашкові здалося, що вони вже кілька годин сидять у темній ніші. Так можна й до ранку просидіти, подумки почав нервувати Сашко. Щось треба робити. Він уже хотів озватися до Пацюка, коли раптом у коридорі почулися кроки. Друзі затамували подих і ще більше притислися до стіни. Почувся голос. Сашко впізнав його. Це був голос першого недорадника. Голос наближався. Сашко розібрав слова.
Ніяких додому. Принеси йому вечерю до центру. Працюватиме цілу ніч. Нехай пильнує за всіма розмовами в країні. Вони неодмінно спробують зв'язатися одне з одним. І тоді ми їх схопимо. Поставити перед центром подвійну охорону, щоб муха не пролетіла. Голос почав віддалятися. Сашко визирнув з ніші і побачив першого недорадника, за яким підстрибом, намагаючись не відстати, біг Байдуш. Він запопадливо кивав головою, слухаючи накази начальства. Невдовзі Байдуш повернувся. Він уже йшов не поспішаючи і щось рахував на пальцях. Недалеко від ніші спинився і проказав сам до себе. Подвоїти охорону, подвоїти охорону. Якщо один подвоїти, то буде два. А якщо ні одного подвоїти, скільки ж це буде? Ага, це буде двічі по ні одному. Ха-ха-ха. Він думав, що я це не розв'яжу. Але мені байдуже, це буде просто ні одного, чи двічі по ні одному, чи тричі по ні одному, чи... І він зник, не перестаючи бурмотати собі під носа. Хоч одна добра новина, охорони буде аж двічі по ні одному, невесело усміхнувся Сашко. Але в основному справи наші кепські. Кібер нікуди звідси не піде. Сашко на мить замислився, а тоді спитав у канцелярського пацюка. А хто принесе вечерю кіберу? Старший електрик Недоват, сказав канцелярський пацюк. Чому саме електрик? Здивувався Сашко. Бо що, ти гадаєш, їсть кібер? Ну, борщ і кашу, мабуть. А от і не кашу, і не борщ, а батарейки. Батарейки? Які батарейки? Всілякі. І круглі, і пласкі, і енерджайзери, і соні, і всі інші. Оце так, присвиснув Сашко. Він що, їх ковтає? Ні, у нього на животі є спеціальний контейнер, і він їх туди засипає. На це варто подивитись. У мене з'явився план. І три голови схилились, прислухаючись до Сашкового шепоту. Частина друга, розділ 12, в якому папуга Фері промовляє дуже важливі слова. Наближалася північ. До комп'ютерного центру постукали. Кібер, схожий на людину, тільки металеву, відірвався від екрана комп'ютера і механічним голосом спитав: «Хто там?» «Вечеря за наказом першого недорадника», пролунало за дверей.
Нарешті, проказав Кібер. Він відчинив двері, натиснувши кнопку на пульті. До центру зайшло двоє. Вони несли велику тацю, накриту серветкою. Кібер відкинув серветку, на таці горою лежали батарейки. Очі датчики кібера вдоволено зблиснули. Він відкрив заслінку на животі і висипав у отвір усі батарейки з таці. Усередині в нього щось запрацювало, різнокольорові вогники забігали по його плечах і голові. Ті, що принесли вечерю, не квапилися йти. Вони акуратно розрівнювали серветку на таці, наче щось вичікуючи. Кібер хотів показати їм рукою на двері і наказати геть, та раптом на його чолі заблимала червона лампочка і вімкнулася сирена. Кібер рвонувся до комп'ютера, але не встиг. Усі вогники на ньому блимнули ще раз і згасли. Він так і застиг з піднятою ногою. Ті, що принесли йому вечерю, полегшено зітхнули, а потім відчинили двері, і до центру залетів барвистий папуга. Хлопці одразу замкнули двері зсередини. Ви вже здогадалися, що це були Сашко з Недосайтом? Сашків план проникнення до центру спрацював. Що ж він придумав? А придумав він зібрати всі використані батарейки і нагодувати ними кібера. Вмовити недовата про поміч узявся канцелярський пацюк. Та, чесно кажучи, особливо вмовляти його не довелося. Щойно недоват почув про переможницю злого карлика Недочеревика, яку кинули до в'язниці, то сам наклав на тацю використані батарейки. Зачекавши, доки в кібера за розрахунками вже повинна була закінчуватися зарядка, Сашко з Недосайтом постукали до центру, і все пройшло як по нотах. У-у-у, залізне опудало, презирливо сказав Сашко, обходячи нерухомого кібера. На його шиї Сашко побачив Альчин мобільник. Сашко зняв його і поклав до кишені. Алька зрадіє, що телефон знайшовся, подумав він. А Недосайт уже всівся за пульт комп'ютера. Перш за все, треба зв'язатися з недоладьком. Може, вони знають, куди байдужі відвели Алю. Але дзвонити не можна. Це може привернути увагу охоронців. Я надішлю йому смс-ку. Його пальці забігали по клавішах. Сашко читав повідомлення на екрані комп'ютера. Алю схопили байдики. Чи невідомо вам, де її тримають? Недосайт відправив повідомлення і з хвилюванням чекав відповіді. І вона прийшла. Переможниця злого карлика Недочеревика разом з нами. Ну, як ми не здогадалися, ляснув себе по чолу Сашко. Куди ж іще вони могли її посадити? Адже на всю недоладію є лише одна в'язниця. Це чудово, що вони разом. Буде легше їх визволяти. Залишилася дрібниця. Придумати, як це зробити, зітхнув Недосайт.
Нічого, нічого, я впевнений, що ми щось придумаємо, сказав Сашко. Ти напиши, хай вони будуть напоготові і не падають духом. Недосайт так і зробив. Так, так, аж ніяк. Ми знаємо, що ви нас не покинете в біді, прийшла відповідь. Тоді Недосайт натиснув якусь кнопку, і кімната наповнилася різноманітними голосами. Кричали дитячі, поважно промовляли депутатські, верещали політичні голоси. Крик, бубоніння та вереск змішалися в жахливий гармидер. Це розмовляли по своїх мобільних телефонах обіцянки-цяцянки. Обіцяю ніколи! Обіцяємо завжди! Обіцяю всюди! Обіцяємо, обіцяємо, обіцяємо! Папуга Фері, що сидів на комп'ютері, знову ледь не звалився з нього на клавіатуру. Він заплющив очі, затулив обома крильми свої вуха і крикнув з усієї сили. Вимкніть усі мікрофони! Недосайт тицнув пальцем. У кімнаті запала тиша. Папуга Фері розплющив очі, стріпнувся, відкашлявся і хрипко сказав. Обіцяю найстрашнішою обіцянкою ніколи нікому нічого не обіцяти. По цих його словах Недосайт зблід і підхопився на ноги. Він хапав ротом повітря і не міг вимовити ані слова. Сашко злякано схопив його за руку. Що? Що з тобою? Тобі не добре? Може, води? Та Недосайт похитав головою, зірвав з носа свої окуляри і раптом схопив папугу Фері в обійми. Він так сильно притис птаха до грудей, що той тільки кавкнув і почав відчайдушно вириватися. Тут Сашко не на жарт перелякався. Все, кінець, у хлопця дах поїхав, подумав він і кинувся на допомогу папузі. Але Недосайт вже випустив птаха і обернувся до Сашка. На його обличчі сяяла широченна усмішка. Він увесь аж світився з радості. Сашко, я знаю, як звільнити наших друзів. Ура! Я знаю, як позбавитися від клятих бульбашкоголових чужинців. Я придумав, і мені це підказав Фері. Як? Не повірив Сашко. І тут у двері комп'ютерного центру загрюкали. Негайно відчиняйте, я знаю, що ви там, почувся голос першого недорадника. У Сашка всередині похололо. Їх вистежили. Це, напевно, триклятий шпигун-шмигун відзначився. І тепер вони опинилися у пастці.